Вітаю всіх! Кожен рік я підводжу підсумки. Підсумки маточного поголів'я, маточної зграї на рахунок якості дітей. Оцінюю я їх тільки за якістю дітей. Зараз я покажу вам краще п'ять пар їх дітей. За якими критеріями я ці п'ять пар обирав? Ну, по-перше, це було вимога, котрі дали мінімум трьох голубенят. От, до прикладу, ця пара, вона двох дала, вони обидва пішли до маточника, класні самці, але вони не потрапили сюди. Який ще критерій? Щоб ця пара зараз була в мене. Є деякі пари, котрих вже немає, або я їх розбив, або зовсім немає. Вони б теж тут деякі пари могли б сюди потрапити. Але все-таки я вже обирав з тих, що зараз є. Кожен рік я подводжу ці підсумки, і в цей рік не виключення. Скажу чесно, здивувала мене найкраща пара. Ну, то трохи згодом. Почнемо з п'ятого місця. На п'ятому місці ось ця пара стальних. шістдесят шоста голубка того року та п'ятдесят п'ятий голубок. Ось така голубка шістдесят шоста. Вона в минулому році одна була з найкращих льотчиць. Бачите, вона така і пишненька. Ну, гарна, гарна голубка. І дала мені голубенят. Теж гарний. Це така доволі, ну, в цілому така гарна пара і за екстер'єром, і за своїми льотними якостями. Ось от така голубка шістдесят шоста. Ось її голубок, п'ятдесят п'ятий. Дуже такий веселий-веселий голубок. Мені такі дуже подобаються. Він теж минулого року. Його батьки в мене живі. тридцятий голубок. Тут є кров'я Жеки Засуцького. Дід його запорожець. Ось такий голубок. Зараз я покажу дітей. Ось їхні діти. Наразі залишилось троє.
Поки що одна ще була, її е, влітку лунь забрав. Зараз я всіх не буду показувати, декого покажу. Оця вже двадцята пішла до маточнику. А оці поки що не пішли. шістдесят шоста ось з зеленим кільцем. Та сто перший. сто перший це третій плод, шістдесят шоста другий і це перший плод. Три плоди. Якраз по одному залишилось. Оцей хлопчик, ну, мабуть, я його теж схиляю до того, що залишити. Ну, а шістдесят шосту, мабуть, не буду, бо, ну, достатньо вже крові. Хоча шістдесят шоста така, знаєте, за, така за екстер'єром найгарніша, як на мене. Ось шістдесят шоста голубка. Бачите, вона така, як мамка. Навіть за номером кільця так вийшло, що вона теж шістдесят шоста. Вона така пишненька, хоча чомусь вона трішечки-трішечки підтрубачена, навіть не розумію, чому воно так вийшло. В польоті та рівняє хвіст, але так от на вигляд чомусь, бачите, як от підтрубачена трішечки. Не знаю, чому вона так, в кого вона така пішла. От шістдесят шоста отака. Четверте місце зайняла пара ось ця. Це такий вже відомий голуб. Ну, відомий, хто слідкує, звичайно, за моїм каналом, це парус. Білий голуб. Він спарований з рябушкою. Рябушку я, мабуть, все-таки не буду залишати, бо в мене зараз виявилось, що білі голубки, білі голубки є зайві, і я хочу йому дати молоду білу. Покажу паруса поближче. Ось білий голуб, такий крупненький голуб. І дає мені, і білих дає. Зараз я покажу їх дітей. Ну, такий класний, веселий, льотний голубок. Він у мене той рік літав. І сам літав вже, я не ганяв, він сам літав. І голубенят мені дав достойних, гідних, гідних голубенят. Ось такий, ось такий парус. Рябушка така маленька голубка. Вона по запорозьких кровях. Чому ряба навіть рижа там була, мати рижа була, а батько бурий у нього, у неї був. Ось така рябушка. Дали вони мені чотирьох голубенят. Зараз два тільки є. Ну, не рябу я часто показував, ось вона не ряба, вісімдесят восьма. Не буду дуже загострювати. Бачите, дуже в мати схожа. Дуже схожа на мати голубка зовнішнім, але мати білохвоста. Ну, вона така трішечки за рахунок батька додала в ширині. Трохи ширше, ніж мати. Це добре, це мені більш подобається, але всередині, бачите, є, ну нічого. Але вона умнічка.
Цей голуб зараз має непрезентабельний вигляд, але я його покажу. тридцять другий голуб, білий. У нього хвост, бачите, росте. Він якийсь забруднився десь такий весь страшний. Але це льотний голуб, тридцять другий, він влітку у мене літав, на, на роликах літніх він завжди фігурував у мене. Ось така пара залишилась. Було ще дві голубки, тридцять перша була, я її втратив по першому снігу. Та е, була ще сто сьома, вона зараз е, у Сергія Івановича живе, їхня сестра. На третьому місці розташувалася ось ця пара. Дивна пара. Чому дивна? Тому що я так намагаюся не парувати, абсолютно не за мастю. Чума затемна, я їй дав прізвисько. Це шоста голубка того року. І голуб двадцять сьомий. Він, до речі, теж по Жеків Засуцького, по цьому, по Запорожцю. Ну, зараз не про них. двадцять сьомий голуб. Вони мені дали цікавих, <laughs> цікавих за мастю, але що е, цікаво, що вони дали мастьових всіх. Вони да-, дали мені ось їхня дитина, стальна мура одна голубка, я її нещодавно показував в руках, дев'яносто перша. Потім тридцять чотири тридцять п'ять, двох теж стальномурих, всі ці суцільні хвости. І одного да-, дали сірого рябогорлого білохвостого. Ну таке. Сірого я втратив по першому снігу. тридцять п'ятого я влітку теж втратив. І зараз у мене залишилась пара, вона пішла до маточнику. Ось поближче ця голубка, чума затемна, бачите, вона, вона така має крилишка трошечки таке, навіть помах такий легесенький є, ну легесенький зовсім. Вона по, е, ді, ді, да, по дикунки, зараз нема вже батьків її, давно у мене вже. Ось вона. І спарована ось цим стальним голубом. Він такий скажений, в руках не хоче триматися. двадцять сьомий голубок. Все, йди. Швидко покажу ще їхню дитину. Ось стальна мура дев'яносто перша. Я її нещодавно показував, коли пари там показував молоді. Вона туди потрапила. І ось її брат старший на один плот.
Навіть на два. Це перший плод. Стальна мура. Я його також нещодавно показував, не буду довго загострювати. Це тридцять четвертий голубок. На другому місці пара живе в цьому голубнику. Ось цей стальний двадцять третій та дев'яносто дев'ята. двадцять третій був класних тому році один з лідерів, а ось дев'яносто дев'ята, я вам скажу, вона така середнячка була, я навіть не хотів залишати. Ось така голубка. Я її не хотів залишати, вона у мене якось запасних була і щось загубилась десь голубка для двадцять третього, і я її, вона, точніше, сама спарувала з ним, і я так і залишив її. І на диво, ця пара мене здивувала в цілому якістю. Ця молода пара. Ну, двадцять третій такий звичайний стальний голубок для мене, для моїх голубів, точніше. Ось такий двадцять третій. Ну, по-перше, ось ця восьма голубка, нещодавно її показував. В пентхаусі живе. Восьма голубка сіра. Не буду її діставати. Хто бажає, подивіться на цю голубку, вона що посієш, та й пожнеш у другій частині в руках. Ось ще один сірий голубок. Ось такий голуб, п'ятдесят восьмий голубок. Сірий лускатий, світлий. Стальний, е, та, батько стальний, а мати, бачили, така сіра темненька, але дають мені світлих лускатих. Ось такий сірий голубок, восьмий. Я його також нещодавно показував, не буду дуже довго загострювати увагу на ньому. Трохи хвостик, ну він тож тут сидить в ящику. В клітці, точніше. А ось сто третій от голубок. Він парується якраз двадцятою, вона на початку була на репортажу, двадцята там стальна голубка. От він з нею, ну він же припарувався, я дивлюсь. От такий сто третій голубок. Третій плод він. Він мені більш всього, мабуть, подобається із них. Ну і чемпіон цього сезону ось ця пара. Я на початку репортажу сказав, що дивна. Чому дивна? Бо це стара вже пара, три роки вона вже в мене живе. Це моя сіра така ряба голубонька по просвіту. Вона донька просвіта, колись у мене був просвіт старший. Оце його донька. Чому дивна? Тому що вона вже який рік живе, вона в мене не була. Як, як вино, не була, е, в, ну, найкращою начебто не була, я так по пам'яті пригадував, начебто не була в найкращих. А в цьому році вона мені дала чотирьох голубенят.
І всі вони дуже-дуже класно себе показали. Що виходить, що вона мені дала чотирнадцятого п'ятнадцятого, був чотирнадцятий його по першому снігу не стало, п'ятнадцятий забрав лунь, п'ятдесят дев'ята, це зараз покажу білу. Саме ця пара, до речі, чому ще дивно, саме ця пара, вона мені білих дає. Ось Парус, це їх син. Минулого року, правда. Вона мені білих. Це Стаса Петровича голуб, крилатий, за прізвиськом. Я його навіть колись хотів бракувати, бо він завжди жопою-жопою здавав, не хотів. Політає трішечки і здавав, кудись там улітав завжди. А потім якось я його заніс далеко, і він перестав здавати. Але така історія з ним була дивна. Воно він там ховається, кримак світлий, і ось ця сіроряба голубка. Не мастьові, не він, не вона, але дають, ну, гарних, як на мене, за якістю сто відсотків. Вони дуже-дуже стійких мені дають. Дуже стійких. Бачите, голуб не хотів стояти, можна сказати, ну, завжди жопою-жопою здавався. А діти, який рік вже дають, мені дуже стійких голубів дають. Ось така старушка, вона вже надута, одне яєчко знесла, ще раз знесеться, не буду я її довго мучити, тримати в руках. Вона двадцятого року народження, їй четвертий рік вже пішов, три роки вони паровані. А ось її чоловік. Мені хтось просив вже неодноразово показати, хто ж білих дає. От так, от вони мені дають білих, на диво. Іноді, звичайно, не завжди, але іноді дають білих. Це Стаса Петровича голуб. Ось тут його кільце, вовк, номер телефона. сімсот п'ятий Петрович, сімсот п'ятий за номером. Петрович теж просив його за номером якось. сімсот п'ятий він за номером. Зараз я покажу дітей. Ось така голубка, п'ятдесят восьма. Вона крупна. Я думав, що це голуб. Парував її з голубкою, вона спарувалась, голубка з голубкою в итогі спарувалася. Виявилося, що це голубка. Вони мені чотири яйця знесли. Сиділи собі. Вона, ну, майже біла, вона пльока. Але я її так білою називаю, хоча вона не чисто біла. Крупна голубка, не так от. Але дуже добре себе показувала. Мені вона заслужила піти до маточник, я вважаю. Парую я, правда, її не з білим, а зі стальним, бо нема в мене її голуба. Білого немає. Ну, що поробиш. Вона, до речі, рідна сестра Паруса. Оцей голубок, їх синок, Це який, я вже забувся. шістдесятий голубок. Він один з моїх найулюблених в цілому в цьому, в цьому році голуб, голубів. Рижий, хоч я на рижасту начебто і не люблю, але мені він дуже подобається і за льотними якостями, і такий веселий, і за екстер'єром, як я якось показував, кажу, що я таких хочу за екстер'єром. Хвостик у нього, правда, половини хвоста немає, бо йому сокіл, його брав сокіл, а він без хвоста потім прилетів. По першому снігу він теж загубився, якраз сокіл його брав по першому снігу. Але він прилетів, молодець.